Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 19 по 21 травня. Мене звати Українчик. Найближчим часом у 19 областях нашої країни очікуються короткочасні грозові дощі, а температура повітря в усіх регіонах поступово буде підвищуватись. Спекотну погоду чекати не варто, а от приємне тепле повітря – саме те, на що всі мешканці нашої країни можуть розраховувати. 19, 20 і 21 травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 19 по 21 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 19 травня. Саме у цей день короткочасні грозові дощі мають завітати в гості до мешканців 19 областей нашої країни. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 10 плюс 8. В Сумській області вдень плюс 19 плюс 21, вночі від 10 до 8 градусів вище за нуль. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічний від 10 до 8 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України очікуються невеликі, короткочасні і водночас грозові дощі. Вітер північно-східний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від 20 до 22 градусів тепла, в темні від 11 до 9 градусів вище нуля.
В Запорізькій області вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. В Запорізькій і Херсонській областях варто чекати на невеликий короткочасний дощ. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 10 до 8 градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 10, плюс 8. Короткочасний невеликий грозовий дощ очікується майже в усіх областях західного регіону України. Лише у Хмельницькій області пануватиме сонячна і малохмарна погода. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 20 до 22 градусів вище за нуль, в нічний плюс 11, плюс 9. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна від 12 до 10 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 19 до 21 градусу вище нуля, вночі плюс 15, плюс 13. В Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині очікується короткочасний грозовий дощ. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні від 10 до 8 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 10, плюс 8. У Дніпропетровській області в світлі години синоптики прогнозують від 20 до 22 градусів тепла, в темні від плюс 12 до плюс 10 градусів. Короткочасний грозовий дощ варто чекати на Полтавщині, Черкащині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині. У Вінницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метри за секунду. 19 травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень.
Понеділок, 20 травня. Короткочасні дощі цього дня місцями очікуються в північному і західному регіонах. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. На Сумщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 11 до 9 градусів вище за нуль. В Житомирській області в світлі години плюс 21, плюс 23. В темні від плюс 13 до плюс 11 градусів. На Київщині і в Києві в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 11. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується на Чернігівщині, Сумщині і Житомирщині. У Київській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна від плюс 13 до плюс 11 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму в світлі години від 22 до 24 градусів тепла, в темні плюс 13, плюс 11. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині, Тернопільщині, Рівненщині і в Чернівецькій області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 12 до 10 градусів тепла. В Закарпатській і Львівській областях денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 11. На Івано-Франківщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 11, плюс 9. У Хмельницькій області в денні години від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. Абсолютно в усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують короткочасний дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 12, плюс 10. В Маріуполі вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 16 до 14 градусів вище нуля. У Харківській області, на Донеччині і Луганщині мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 3-8 метри за секунду.
Центр. На Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні від 13 до 11 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. В Полтавській області в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 12, плюс 10. На Вінниччині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується у Вінницькій області. В усіх інших частинах центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. 20 травня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Вівторок, 21 травня. Короткочасні дощі цього дня покрапають у 12 областях нашої країни. Північ в Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. Короткочасний невеликий дощ очікується на Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині. У Київській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна від плюс 13 до плюс 11 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму в світлі години від 22 до 24 градусів тепла, в темні плюс 13, плюс 11. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині, Рівненщині і в Чернівецькій області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 12 до 10 градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 11. На Івано-Франківщині і Львівщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 13, плюс 11. У Хмельницькій області в денні години від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні плюс 12, плюс 10. Абсолютно в усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують короткочасний дощ. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 14, плюс 12. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 17 до 15 градусів вище нуля. У Харківській області, на Донеччині і Луганщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні від 13 до 11 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. В Полтавській області в денний час від 21 до 23 градусів тепла, в нічний плюс 12, плюс 10. На Вінниччині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується у Вінницькій області. В усіх інших частинах центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 3,8 метри за секунду. 21 травня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.